Не просто так стається все в житті. Закономірність часто загадкова. Бувають Божі плани непрості. Людина ж звично каже випадково. Нам, людям, планувати до снаги, записувати пунктики в нотатки, а небо знає кожний крок ноги і кожну думку з самого початку. Як пощастило, кажемо комусь, чи не щастить, втішаємо в невдачах. Насправді все стається не чомусь, а так, як Бог в житті усім призначив. І кожна зустріч з новими людьми несе в собі призначення важливе. І мають силу щирі молитви. А віра наша справжнє творить диво. На перехресті дій і сподівань забудьмо нарікання і образу. Ідімо далі, сміло й без вагань, віддавши справу Богові щоразу. Віддаймо в руки Господа святі своє життя. Довірмося, як діти. Господні плани дійсно непрості. Людині їх нелегко зрозуміти. За всі випробування на шляху, здобутки різні і за різні втрати. Віддати хочу Богові хвалу, від серця щиро дякую сказати. Слава Богу.